Привіт! Сьогодні ми поговоримо про дещо справді захопливе – мистецтво телепортації уві сні. Звучить як щось із фантастики, правда? Але ми розберемо цю, на перший погляд, складну ідею на прості та зрозумілі кроки.
От бувало таке, що усвідомлюєш, що спиш. Це ж усвідомлений сон. Але нічого не можеш зробити, просто застряг на одному місці. Це, знаєте, неймовірно дратує. Багато хто з цим стикається. Усвідомлення є, а контролю нуль. І ти наче в'язан у власному сні.
Так от, є спосіб отримати цю свободу, і називається він транслокація. Це вже, скажімо так, вищий пілотаж у світі усвідомлених сновидінь. І сьогодні ми розкриємо всі секрети цього мистецтва, спираючись на дослідження одного з провідних експертів у цій галузі – Душана Трайковича.
І ось що каже сам Траїлокович. Здатність до транслокації – це не навичка, це розуміння механізму вашого сну. І це, знаєте, кардинально змінює підхід. Мова йде не про те, щоб завчити якийсь фокус. Ні. Мова про те, щоб по-справжньому зрозуміти, як влаштований світ сновидінь, і почати грати за його правилами, а точніше, проти них.
Гаразд, давайте заглибимось. Ми виходимо за межі базової усвідомленості. Це справді якісний стрибок у свідомості. І щоб зрозуміти, як його здійснити, давайте для початку розберемося, що ж таке ця сама транслокація.
Отже, транслокація. По суті, це миттєва телепортація з одного місця сну в інше. Але це не просто клац і ти в іншому місці. Це набагато глибше. Це вміння маніпулювати самою логікою сну. Це наче згинати простір і час уві сні за власним бажанням. Ти не просто переміщуєшся у сні, ти переписуєш його сценарій на ходу.
Ось чудова аналогія, щоб це зрозуміти. Уявіть, що досягти простої усвідомленості у сні – це наче нагріти воду до 99 градусів. Вона гаряча, майже кипить, але все ще залишається водою. А от опанувати транслокацію – це додати той самий останній градус – до 100. І відбувається фазовий перехід – вода перетворюється на пару. Це вже зовсім інший стан, зовсім інший рівень свободи.
Але не все так просто. У сну є своя захисна система, і перш ніж ми перейдемо до конкретних технік, нам треба зрозуміти, як цю систему, власне, обдурити. Це справжня гра.
По суті, це битва двох воль. З одного боку, мета сновидця – повний контроль і свобода дій. З іншого – мета розуму або підсвідомості – будь-що підтримувати стабільність симуляції, тобто сну. Коли з'являється усвідомлення уві сні, для глибинного розуму це наче вірус у системі, і він одразу ж вмикає всі свої захисні механізми, щоб цей вірус нейтралізувати, тобто викинути зі сну або забрати усвідомленість.
То як же залишитися непоміченим, як не ввімкнути цю сигналізацію? Є три основні правила. По-перше, постійно рухайте тілом. Не стійте на місці, торкайтеся предметів, відчувайте текстури. По-друге, рухайте очима. Ніколи не вдивляйтеся в одну точку занадто довго, бо сон почне розпадатися. І по-третє, рухайте думками. Завжди майте чіткий план, що робити далі. Бездіяльність – це сигнал для імунної системи розуму, що ви чужий.
Окей, теорію ми засвоїли. Тепер найцікавіше – практика. Розглянемо три ключових методи телепортації. Три способи викривити простір сну і обійти його захист.
Метод номер один і, мабуть, найвідоміший – це обертання. Все просто. Чітко промовляєте, куди хочете потрапити. Потім починаєте крутитися на місці з відкритими очима все швидше і швидше. Світ навколо починає зливатися в одну розмиту пляму, і ось тут головне – ви різко, максимально різко зупиняєтесь. І саме в цю мить, коли розум не встигає зорієнтуватися і прогрузити стару картинку, він змушений заповнити порожнечу, і він заповнює її тією новою сценою, яку йому замовили.
Другий метод – це такий собі психологічний трюк. Назвемо його «двері за спиною». Знаходите будь-які двері. Спокійно, без зайвого бажання підходите до них. Оголошуєте місце призначення. А далі повертаєтесь до дверей спиною і проходите через них задом наперед. І найважливіше – закрийте двері за собою, перш ніж обернутися. Чому це працює? Бо це абсолютно нелогічно. Захисна система сну очікує, що ви пройдете через двері, як завжди, обличчям вперед. А такий несподіваний маневр просто збиває її з пантелику і дає можливість підмінити те, що знаходиться за дверима.
І третій метод, він такий елегантний, як трюк фокусника. Називається «стрибок у листівку». Тут потрібна попередня підготовка. Ще перед сном створюється намір знайти у себе в кишені листівку. І ось в усвідомленому сні лізете в кишеню, і вона там. А на ній зображено саме те місце, куди потрібно потрапити. Далі ви просто кидаєте її на підлогу і стрибаєте прямо в зображення. Так, точнісінько, як у Мері Поппінс. Для захисної системи сну це просто якась невинна знахідка, нешкідливий об'єкт, а для вас це готовий портал.
Так, ці техніки дуже потужні, але не варто недооцінювати наш розум. Він теж хитрий і може розставляти пастки. Давайте поговоримо про те, чого точно варто уникати.
І ось дві найпоширеніші пастки. Перша – ліфт. Користуватися ним можна, але тільки для руху вгору. Спускатися вниз на ліфті – це майже гарантована пастка розуму. Він заведе вас у глибокі, часто страшні сценарії, щоб злякати і повернути собі контроль. Друга пастка – телефон. Особливо на початкових етапах практики просто уникайте його. Якщо уві сні дзвонить телефон і ви відповідаєте, дуже часто можна почути спотворені демонічні голоси. Це спосіб, яким розум намагається впустити у ваш сон негатив і знову ж таки перехопити ініціативу.
Добре, ми навчилися телепортуватися, уникати пасток. А що далі? Яка кінцева мета всієї цієї практики? А мета – це створення власного, особистого храму сновидінь.
Це, можна сказати, найвищий рівень майстерності – створити у своїй свідомості постійне, стабільне місце, такий собі храм або свідомий басейн. Це не просто чергова сцена сну, це особистий всесвіт, який проєктується і будується раз за разом, спираючись на якісь дуже сильні спогади, можливо, з дитинства, або на найзаповітніші фантазії.
Це надійний, безпечний притулок у світі снів.
І чим такий храм особливий? Ну, по-перше, він базується на довготривалій пам'яті, а не на миттєвій уяві, що робить його неймовірно стабільним і чітким. По-друге, він слугує такою собі безпечною домашньою базою, з якої можна вирушати в подальші, більш ризиковані дослідження сновидінь. І зрештою, всередині цього храму можна зберігати свої магічні інструменти і навіть створювати постійні портали в інші світи снів. Це зовсім інший рівень гри, погодьтеся. Тож, як бачимо, мистецтво транслокації – це набагато більше, ніж просто трюк. Це шлях до глибокого розуміння власної свідомості, це інструмент, який перетворює сон на безмежне полотно для творчості та досліджень. І це, звісно, залишає нас із одним дуже цікавим питанням, над яким варто подумати. Якби можна було побудувати власний ідеальний світ з найяскравіших спогадів та найсміливіших мрій, яким би він був?